Пані, панове, моє шанування, я десь так собі підозрюю, що, можливо, цей відеоблог дещо проконтрастує для тих людей, яким потрібен такий, знаєте, оргазматичний позитив завжди. Я завжди керуюся принципом якоїсь середини, коли дуже добра позитивна мотивація є невід'ємною частиною успіху, але при тому стійкість і сила, мені видається, полягає в тому, полягає, власне, в готовності до різних варіантів, в тому числі недобрих, бо коли буде добрий, станеться, то серце всім тішиться і він і так прийде. Власне, тут я бачу певні прогалини, хочу їх заповнити в той спосіб, що, з вашого дозволу, поділюся своїми думками не з позиції сказати те, що хочуть почути і що так от просто проситься для засвоєння, а свої суб'єктивні, підкреслюю, відчуття, умовиводи, як я це бачу. Я, власне, хотів би почати з цього такого дуже імпресивного, від імпресії, від справляння враження, дуже враженнєвого інтерв'ю головнокомандувача Залужного. Я теж спостерігаю, як дуже так емоційна компонента цього інтерв'ю дуже добре сприймається публікою. Абсолютно це розумію, маю тут теж до цього такий сентимент і респект. І всі ті розмірковування в дусі, а хто мені заборонить там те і те, я би хотів, власне, обернути дослівністю висловлювань, бо за якимись загальними заголовками, а в нас дуже клікабельне суспільство, воно навчене ура телемарафоном, телемарафетом, якраз до клікабельності заголовків, до того, що справно звучить, що дзвінко звучить, і так дуже єлейно, то, власне кажучи, якщо вчитуватися, то є кілька моментів, які б я хотів проакцентувати, і з цього, власне, теж виростає та ширша візія, бо після Вільнюського саміту ми маємо говорити лише про майбутнє. Що відбулося, зрозуміло, що є, зараз поговоримо, що буде, оце вже, власне, зараз є, напевно, основною сферою людей гуманітарних, які мають отаке проєкційне бачення на майбутнє, поділюся своїм. <clears throat> Цитата звучить так. Щойно в мене будуть засоби, і далі там те, що дуже гарно все сприйнялося. Мені там начхати, наплювати, хто що скаже, щойно в мене будуть засоби, я буду робити всі дії. Власне, тут я всім таким шибайголовам і зірвиголовам хотів би, власне, звернути увагу на умовний спосіб цього складного підрядного речення, тому що все те, що головнокомандувач анонсує і говорить як намір, воно через кому починається з умовного способу, який називається «щойно у мене будуть засоби». Власне кажучи, тут треба це теж розуміти, тому що друга частина заголовку дуже всі йде на ура, і це створює запит на якісь дуже швидкі, стрімкі переможні речі, переможні якісь атаки, події, наступальні. Я чомусь схильний вважати, що такого не буде. І тут треба просто правильний акцент поставити, бо це не робиться вже на вимогу публіки, бо публіка, бачите, хоче плескати в долоні. Бо сверблять руці, нема чим зайнятися, тільки вміють плескати. То, власне кажучи, я на оцей умовний спосіб і звертаю увагу, бо все залежить від щойно в мене будуть засоби. Тут треба відзначити дані сьогоднішнього дня Інституту вивчення війни, ця британська установа, яка, власне, заявила, ми інформації цієї не маємо. Все, що ми можемо черпати, я наголошую вкотре, тільки з Заходу, з західних майданчиків. До двадцяти відсотків західної техніки є зараз втрачено, розгромлено на війні. І це в нас не обговорюється. Але, умовно кажучи, якщо дивитися очима Заходу, то це, власне, і спонукає Генштаб наш, я не аналітик військовий, але теж читаю ті джерела, як і ви, до переорієнтації стратегії, бо така кількість втрат техніки свідчить про, власне, важкість наступу. І тут треба це теж розуміти, що від цього буде залежати далі вся, вся якби візія на наступний рік. І тут знову ж таки беру цитату головнокомандувача, де він прямо скаржиться на те, що вороги наші втричі більше відстрілюють снарядів за добу. Тобто йде пропорція переваг один до три на користь ворога. Ну, вона і така й була на старті війни, тут нічого. І також головнокомандувач скаржиться, що а винищувачі західні з'являться на полі бою не пізніше наступного, навіть так, не швидше наступного року, тобто аж наступного року. І, власне, тому це маємо тут розуміти, що всі свої візії майбутнього маємо базувати на тезі про те, що наступ здійснюється із ресурсно-програшних позицій вразливих, де перевага в окупантів є. І якраз під таким кутом зору, і тут варто поставитися до скандалу цього тижня з, з Маркусом. Я дуже обережно завжди це коментую, бо мають право моральне коментувати лише військові люди, чи дотичні до того, які знають, як армійщина побудована буденно. Я тут лише обмежуся з, з їхніх слів, бо вся їхні, всі їхні виступи якраз зводяться до того, що вся справа якраз того, що оголив, вивергнув назовні цей скандал, Все ж таки все опирається в оцю, власне, важкість наступу, де в емоційний спосіб було зреаговано на, на те, що називається якби неочікувано великі втрати чи занадто складне завдання долати, проривати глибоко ешелоновану оборону противника. І якби це по факту є. Я не, взагалі якби нема сенсу про то говорити, тому що мають право про це говорити лише герої, і коли вони захочуть самі говорити про цілий пласт замовчуваної реальності війни, вони самі це будуть робити. Наша справа їм помагати, їх підтримувати і усьо. Ну і все ж таки сказати, що взагалі все це, що ми зараз, власне, обговорюємо, воно, воно не може мірятися все ж таки морально-етичними речами, тому що це добре звучить лише на папері і словесно, що сила в правді. На превеликий жаль, на війні сила в силі. І, і, і ми цього, якби тут ми не враховуємо, що все одно враженість українських позицій на старті, які були диспропорційні. Ця війна була диспропорційна на старті, диспаритетна. По перевазі в нас ядерний е, суперник і роззброєна Україна, ну ми розуміємо, так? Власне, це і, і, це не можна підмінити просто правдою, тому що правду і правоту, як то кажуть, в дуло гармати не засунеш, і вона не полетить, не, не, не буде вибухати. Тому, власне, на війні сила в силі. І е, з такої позиції <laughs> дуже ми з історії воїн світових маємо сотні прикладів, коли праві, але слабші програвали, а не праві е, імперські сили, інтервенційні, окупантські, сильніші е, торжествували. І це теж треба розуміти, що тут треба все оцінювати, власне, позиціями сили нашої. Головнокомандувач дуже правильно про це говорить, звертає на це увагу. Я прошу так читати його заяви, що він теж розуміє, що сила в правді – це добре, і в нас мотивація є, і екзистенційність війни ніхто не скасовував, але на війні також цього якби є замало, має бути ще сила в силі. І тому винищувачі, і тому західна зброя, і тому необхідність посилювати цю допомогу. Стосовно ядерних, ядерних загроз, я мушу теж сказати, бо якраз це найбільш така, якби на Заході це може сприйнятися як така найбільш така напориста частина інтерв'ю головнокомандувача, чи така, ну не знаю, там найбільш авантюрна, я не знаю, як там будуть підбиратися епітети. Маємо просто розуміти, як їхніми очима це буде читатися. Наших очей тут мало, наші очі тут нічого не вирішують, вони тільки дивляться. Займімо позицію ж ось таку, як, власне, я і прошу. Дивитися на це потрібно західними очима, бо від західної допомоги залежить все, що є нашою силою. То, власне кажучи, уникнення ядерної ескалації, ядерних сценаріїв, це, власне, воно лежить в основі всіх так званих ювелірних рішень Заходу.
І в тому числі по Вільнюському саміту. І ми повинні просто розуміти, що на тлі оцього, оцього страху, який працює ще досі, е, такі заяви я не, якби не беруся прогнозувати, як будуть читатися західними очима, західними умами. Поки що на цю тему не треба е, там експромтувати і імпровізувати, і придумувати нема сенсу. Давайте ми подивимося вже по ходу справи. Я лише хочу просто уточнити, що в нас багато людей образилося якраз цього тижня, така пішла глобальна, загальнонаціональна якась така струна образи. Мовляв, що НАТО керується е, таким принципом, головне, щоб війни не було в НАТО. Прошу всіх зауважити, що це є єдино правильна позиція, іншої бути не може. Коли Грузія зазнавала анексії в дві тисячі восьмому році, сильно Україна рвалась у війну, сильно помагала, сильно переймалась, то чого зараз НАТО має теж рватися у війну? Розумієте, ми не враховуємо тут, це треба сказати, тому що ми в якоїсь своїй бульбашці по-іншому сприймаємо і забуваємо, що західні платники податків платять своїм урядам, своїм прем'єрам, своїм міністрам, своїм президентам за мир. Унеможливлення війни – це те, що вимагається від кожного правителя. Ніхто не просить воювати. На Заході це є табу. Нам важко це сприйняти, і ми як секундство, як, не знаю, як боягузтво розцінюємо цей постулат західного світу, який називається «ні війні». От ми з того сміємося, ну, бо ми якби герої від безвиході, ми розуміємо, наша війна безвихідно екзистенційна, і тому ми можемо е, трошки іншу парадигму займати. А на Заході якраз все абсолютно навпаки, там якраз все спрямоване на унеможливлення, не те, що війни, навіть найменшого натяку. За це їм всім платять гроші їхні люди, які мають вранці, перепрошую, не думати про війну, а думати про велотур середньовічними замками на вихідні. І це нормально, тому що вони в це вкладаються. Мета кожної держави – забезпечувати мир. Мета кожної держави і функція кожної держави – берегти кожне життя. На цьому побудована західна демократія. Ми іншій системі координат, і нам образливо, скажу, заздрісно розуміти, що якраз постулат «ні війні» – це західний постулат, яким все одно вони користуються і керуються. І вони не будуть іншим керуватися. І вони не є ідіоти, щоб бігти попереду планети і вступати в війну НАТО тридцять одна країна. Тому, власне, ми цього, ну, з, образ... з ображених позицій ми можемо щось тут собі, знаєте, дорікати. Але вони про це подбали. Тепер стосовно нас, все ж таки, тут мусимо розуміти, в нас зовсім інший шлях, в нас інша капсула, в нас інша реальність, вона є закритою, вона є екстремальною і вона є в певній мірі безвихідною. У ній зараз, після Вільнюського саміту, я все ж таки схильний е, таку простежувати логіку, що, умовно кажучи, якби хороших сценаріїв не існує. І якби, мені здається, що сила вистояти наступний етап якби, напряму залежить від е, сили усвідомити ось е, ці речі. І е, мені здається, що якраз починаючи з, ну, весни, може, з цього року, власне, війна е, пов'язана з важкістю наступу, яка, який був технологічно, медійно перегрітий, підірваний, власне, нашою вже владою, моновладою і одноосібною. Якраз ми заходимо в таку, я це називаю, прямократна залежність, де спрацьовує формула посилення дорівнює посилення. Умовно кажучи, посилення наших позицій, дій за собою тягне таке саме посилення ворожих дій і потенцій, і спроможностей. Умовно кажучи, кожен наш успіх кратно збільшує якби важкість відповіді ворога. Тобто це є основною закономірністю так званих перманентних воєн. А я схильний вважати, що термін «перманентна війна» починає бути, напевно, вже актуальним для нашої. І е, я чомусь так думаю, що, умовно кажучи, всі три сторони – це Росія, само собою, вона то завжди було, ми і Захід, це невід'ємна третя сторона, цей тріумвірат вирішує, власне, цю всю планетарну катастрофу. Мені здається, десь уже погодилися на переведення війни в розряд довготривалої. І, власне, це означає, що тепер уже спрацьовують закономірності, логіка і якби внутрішні от такі місця сили. Ось цього ж називається перманентна війна. Ми до цього ще не дійшли. В нас ще є певна візія війни, яка може, ну, там, до, до, е, до весни, до літа, за слів, зі слів Буданова, ми вже мали бути в Криму, літом ми вже мали бути в Бахчисараї, а під осінь ми взагалі вже мали крокувати по... Оця підгодовка певними термінами, які вже на вже, це є величезне зло, я вважаю, яке чиниться, бо воно все ж таки підміняє іншу реальність, а вона не питає, чи ви її підміняєте, чи не підміняєте, вона просто є. Об'єктивно, мені здається, що термінологія довготривалої перманентної війни, вона якби вже входить в, в, в дію. І тут нам, я, власне, дуже Прошу про це подумати, <clears throat> бо ну, якби ми все одно нікуди не дінемося, нам в цьому жити. Але ми будемо більш продуктивні і успішні, і, власне, переможні, тому що перманентні війни не означають непереможність. Ми розуміємо, вони теж, там теж досягаються успіхи. Воно буде, воно буде залежати від того, чи буде повна перебудова і суспільства під це, і що важливо влади, тому що в нашому випадку, якщо суспільство можна е, працювати, воно притомне і розуміє багато що, то з владою є більші проблеми, вона не відображає інтересів суспільства. Беремо це за основу. Теперішній істеблішмент, він перебуває у відірваній реальності, який вже, де вже національний інтерес не простежується не, не те, що явно, взагалі якби не простежується. І тому я тут от під цю перебудову в нову реальність, після Вільнюського саміту, власне, ми вступаємо в іншу реальність. Я би казав, власне, подумати про кілька речей, які я десь писав в своїх там телеграм-каналі, десь на Фейсбуці, прошу підписуватись на телеграм-канал, хто не підписався, <clears throat> до речі. Тому зараз це ще раз спробую так дуже коротко озвучити. Для мене пункт перший є важливий на такому більш емоційному якомусь рівні. Потрібно відмовитися від моралізаторства. Я цю проблему бачу, я на неї звертав увагу раніше. Після Вільнюського саміту вона виходить фактично на перше місце. Потрібно відмовитися від моралізаторства, тому що моралізаторство – це є табуїзована тема у великій політиці. Хто моралізатор, той негідник. Всяке моралізаторство, будь-яка апеляція до вищих абсолютних цінностей, тим паче, що коли ти сам їх не сповідуєш, я про наших е, владоможців, е, будь-яка апеляція до таких високих цінностей є контрпродуктивною в системі реалполітік. А в системі реалполітік кожна оце моралізаторство чи моральний шантаж – це є проявом безсилля, проявом приреченості, проявом невизнання своїх помилок. Це не працює, ба більше, отакі моральні шантажі, вони більше працюють на підспудну втому і роздратованість адресата. І тому, якщо найближчий час українська сторона, я так це назву, бо для Заходу це сторона, не вийде з цієї пози ображених, ще й з присмаком моралізаторства, абсолютно на яке моральне право вони не мають. Бо вони за два дні до війни людям замість бомбосховищ гарантувати шашлики гарантували.
То ми тоді лишимося, ну, з підірваною допомогою або наодинці. І це вже питання нашого виживання і системи безпеки, ми це розуміємо. Тому з цим треба покінчувати. Друге, треба все ж таки зрозуміти, що фінансування навіть попри якби довгостроковість гарантій НАТО і довгостроковість допомоги, воно все одно не є безконечно, і там все одно це залежить від їхніх виборів. Ми цього не розуміємо. У нас виборів немає і не буде. У нас спрацьовує зовсім інша екстремальна воєнна дійсність, де виборів немає. Там вибори відбуваються згідно з графіком. І там на кожних виборах, у кожній європейській країні, які приймають рішення по допомозі України, є ризики перемоги україноскептиків. З кожного, з кожним місяцем ці ризики перемоги україноскептиків, мовчу про Трампа в Америці, про там, Францію, Німеччину, ці ризики щоразу будуть більшати. Тому, як би що не говорити, не можна бути стовідсотково впевненим в тому, що от все буде так на такому рівні. Він так нас не задовольняє, судячи з інтерв'ю головнокомандувача. А тут треба ще також якось врахувати, що їхні, поведінка їхніх політиків – це для нас дивно. Ми відвикли від того. Детерміновується запитом суспільства. Якщо суспільство скаже, слухайте, не будемо пакувати більше війну за тридев'ять земель, будемо вирішувати ці проблеми екології, чи якихось там, не знаю, ще чогось, ну то вони будуть це робити. Тому це треба теж розуміти. І, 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 і це, під це треба перебудовуватися. І тут треба спрацьовувати на інтересах і страхах не наших, а Заходу, тому що там приймається рішення. Плюс ми маємо окрему тему, я не розвиваю, я просто скажу одним реченням. Автократія в Україні – це колосальна проблема. Колосальна проблема. Ми не будемо в це заходити, просто так на рівні якоїсь, якоїсь до, так, так, такої, такої думки, от хай воно просто прозвучить, і, і, і маємо в умі, що автократія в Україні є колосальною проблемою, і в дистанції перманентної війни це буде позначатися, і це буде справляти певне враження. Ну і оці такі емоційні речі на тему Україна б'ється не за себе, за Європу. Вона має право на рівні якоїсь певної такої гуманітарної думки, письменницької, я б навіть сказав, але не політичної, тому що якраз там все навпаки. Укра... На Україну напали якраз тому, що ми не є частиною Європи і не були. Якраз тому, що ми не були в НАТО, бо всі п'ять президентів про це подбали в інтересах Росії, що ми не були в Є С, бо всі п'ять президентів із шостим подбали про це в інтересах Росії, то, власне, і тому на нас напали. Натомість Європа є забезпечена. Європа подбала про свою безпеку. Тому ми б'ємося за свої програні три десятиліття. Просрані три десятиліття. І це, власне, є, ну, Попри екзистенційності, це є в тому числі все ж таки маніфест отих просраних десятиліть. Тут треба просто це якось, ну, усвідомити і перестати вже, знаєте, бігати по всій Європі і всім е, нагадувати, хто за кого б'ється. Хто за кого не хотів битися, той вже давно в НАТО ще з дев'яностих років. Тому, ну, якось це треба теж трохи переоцінювати і з, з позиції бульбашки виходити на ширший світ. На загал, що підсумувати, взагалі тема «Війна надовго» в Україні почала прив'язуватися до такої формули «війна надовго, мародерство назавжди». Люди втрачають певну мотивацію якраз через те, що вони розуміють, чим довше буде тривати війна, тим буде, власне, більше наживатися якийсь певний політичний клас, і цьому нема кінця краю. І ця війна надовго за руку з собою тяне, ну, ось цю свавілля і так далі, і так далі, і корупцію, і, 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 і це є той момент, де все ж таки політична відповідальність, ну, просто включається е, ну, яким червоним світлом просто в це все. І, і, і ми від цього не уникнемо. І тому що взагалі будь-які переможні реляції, такі сценарії України, вони напряму залежні вже навіть не стільки від головнокомандувача, від успіхів Збройних сил України, які, безумовно, роблять надлюдські речі при тих ресурсах, які є. І ми це розуміємо, і це хвала кожному, тут нема про що казати. Але тут вже більше буде залежати також від якості і компетенції, власне, державної влади. Я про це неодноразово казав і прошу, прошу теж вас це переосмислити. Я тут закінчую вже, то до розмислення багато що прозвучало. Прошу собі десь про це подумати. Я більше керуюся тим принципом, що якби коли ми не, не почнемо переосмислювати, особливо після Вільнюса, не почнемо переосмислювати своє становище, свої спроможності, свої слабкі місця, які не затуляться мнутими піжамами, в яких вони з'являються на західні очі. Це не затулиться вже ура-марафоном, бо, ну, це підміна реальності, вона, вона не створює нову реальність. То, власне, пізніше якусь буде караул на караулі, і люди будуть бігати в паніці і, і, і щось дуже важко переживати якісь наступні події. Тому я, власне, хочу закінчити тим, що і починав. Все ж таки сила і стійкість полягає в готовності робити певні висновки, працювати над собою. Бо без цього, якби ліміт того, що було півроку, уже вичерпано. Емоційне сприйняття війни, геройсько-звитяжне сприйняття війни, де правдою перекривалася відсутність чи недостача сили. Тут уже все ж таки вже зараз в наступну фазу включається оця ця Сценаристика перманентної війни, виклики довготривалої війни, а воно за собою тягне зовсім іншу перебудову, і кажу, і держави, і державної влади, і суспільства. Будемо потрошки це робити, тому що це, власне, є ознакою все ж таки нашої е, сили. Розуміння того, що відбувається, це якраз перший крок до того, аби під цю дійсність все ж таки підійти максимально готовими і з, з, з максимальними результатами, які, ну, неминуче будуть, бо тут дійсно вже виходу немає. Дякую за те, що ви включені в цей процес, дякую за те, що вислухали, порівняли свої думки з моїми. Дуже попрошу підписуватись на телеграм-канал, на ютуб канал, не підписаний. Безумовно, в описі є реквізити, буду щиро вдячний за кожний акт пожертви. Дякую вам, бережімо себе, всього найкращого.